Компанія Asus у доволі мальовничому та миловидному місці на столичному Подолі презентувала цілий ряд своїх нових пристроїв. Почати варто з такого унікального продукту, як Asus Taichi, з яким наші постійні глядачі насправді вже добре знайомі.
Taichi, в первую очередь, это портативное мультимедийное устройство, рассчитанное на потребителей, которым необходима высокая производительность при высокой мобильности, которые постоянно имеют при себе свой компьютер, которые очень креативные люди, и неважно, в каком месте земного шара они находятся, для того, чтобы как-либо выражать свои мысли, идеи на компьютере.
Отож, Taichi – це унікальний ультрабук, який має одразу два IPS-екрани формату Full HD. Основний з них матовий, а другий глянцевий і, на відміну від першого, сенсорний. І сумісний зі стилусом від компанії Wacom. Тож на Taichi можна створювати і складні ескізи, і будівельні проекти, і та що завгодно графічно гарне. Але на кого ж орієнтована така незвична техніка? В першу чергу на людей, які постійно знаходяться у роботі, навіть якщо вони їдуть десь у таксі. В такому випадку стане дуже доречним режим планшету. Що ж до варіантів використання двох екранів, то вони закінчуються рівно там, де й ваша фантазія. Хочете, показуйте презентацію партнеру і при цьому робіть якісь помітки на екрані в реальному часі. Хочете, дивіться фільми усією сім'єю, саме таким незвичним чином. Taichi вже в Україні. Версія з екраном на 11,6 дюймів коштує 14 тисяч гривень. Варіант на 13,3 дюймів близько 16. Після Taichi настала черга нової лінійки бізнес-ноутбуків та ультрабуків Asus Pro. Так, зокрема, були представлені серія P та серія B. Перша так званого початкового рівня, друга більш серйозного. Всі ці ноутбуки вирізняє один ключовий момент: вони мають посилені корпуси та окремий захист вінчестеру. Далі ще цікавіше, як щодо захищених від потрапляння води клавіатур. Тут є навіть спеціальні дренажні отвори. Деякі моделі оснащені сканерами відбитків пальців та навіть підтримкою доступу через так звану смарт-карту. Це рішення буде цікаве різним банківським установам. А от система LoJack дозволить надіслати на ноут повідомлення або ж від гріха подалі видалити з нього усю інформацію у випадку крадіжки. Усі моделі мають матові корпуси та матові екрани, і всі ці ноутбуки вже теж у продажу.